Всім привіт, ви на каналі Yulia_toca. І так, не зважайте, я з іншого телефона. Я надіюсь, вам це не помішає. У мене тут інша кімната і персонаж трошки іначий. Ну, дуже похожий, просто прическа не така. Я вам хотіла сьогодні розказати про нову обнову, яка буде, я вам зараз покажу всі трейлери. Так, я для цього зайшла в Тока Мікс. Почекайте, у мене ще не дуже прогрузилось. Та грузись ти вже. Тут, здається, новий трейлер випустили. Ні, це не трейлер, це, походу, фотографія. Ну от чого ти так довго грузишся взагалі? Так, тут, скоріше всього, буде новий пак мебелі. Так, where are you sleeping? Типа, де я буду спати? Ну, я не знаю. Давайте виберемо ліжечко. Вибирайся. Ну, коротше, ладно, нічого. Далі що тут у нас відео таке? Ладно, йдемо далі. Отут то вже точно відео. Так, тут давайте. Ладно, не вибирається. Подивимося лучше відео. А, все вибралось. Тут у нас їде така от дівчинка. А, мене глючить трохи. Ну, вона поправляє дзеркальце. Персонажів нових не бачимо, але бачимо нову машину і бачимо нові костюми. І ще щось намікає на якісь інопланетянини, я не знаю. Так, тут наш трейлер їде. І якщо замітно, то декор трохи повторяється. Да-да, я там побачила рівно два одинакових пенька. І там я бачу кактус, мені здається, що з нього можна буде рвати плоди. Ну, я не знаю, чи це буде локація чи якась та от, чи якийсь пак мебелі. Ну, костюми видно точно нові. І тут замітно, що тієї дівчинки, отут є така кнопочка. Я думаю, що ми на нього будемо натискати і трейлер, типу, буде їхати, чи то фургон. Я не знаю, ну я буду казати на то трейлер. Далі тут у нас показана карта така, то за хамелеон, на камінчику теж щось намікає нам на інопланетянинів. Так. І тут нам показують нашу стежку. Тут такі от квіточки, їх теж, певно, можна буде рвати. Ну, і тут приїжджає трейлер, з нього випадає карта. І тут показано, я думаю, що, я не знаю, мені чогось здається, що ми можемо кудись їхати в тому трейлері, до якихось скарбів, і там може бути таке, як от у нас була локація з пляжем. На ній нам достатньо полистати вправо, і ми дійдемо до такого от острову, і тут от, типу, щось от можна відрити скарби. От. Я, допустим, їх що не відрила.
Тут є золотий слиток, якась фігурка, какашка золота і монетки. Може, стане ж там якась золота какашка є. <laughs> Ну, я не знаю, що з неї там можна отримати. Але от точно є такі от коштовності. Так, ну на цьому, в принципі, з трейлерів і з інформації було все. До речі, от якщо ви замітили, то я вам показала трейлери, ну от, від новішого до самого першого. Треба було, певно, що перший трейлер показати, то цей одно, потім другий, потім третій аж. Ні, там певно, два трейлери було і картинка. Ну, да ладно на то. Ну а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па!